А ви точно чули про проекти, які змінюють життя і правила гри в крипті? Пригадайте такі проекти, як Terra Luna. Шалений ажіотаж, сотні іксів і мільярди зароблених бабків. Повний крах в кінці. Одні заробили статки, інші втратили все, як і я. Сьогодні на горизонті з'явився новий проект, якщо ви знаєте. ENA, Ethena. Це проект, який створив свій синтетичний долар USDE і вже залучив мільярди доларів ліквідності. А тепер увага! Він пов'язаний із великими інституціями, включно з тими, хто співпрацює з BlackRock. А ви знаєте, що BlackRock – це не просто компанія, а це топ. Тому це не просто DeFi проект і експеримент, це кандидат на те, щоб стати частиною глобальної фінансової гри і інфраструктури. Сьогодні Ethena працює за унікальною стратегією Basic Trade – купівля ETH на сотні на споті і шорт деривативів, щоб стримати стабільність нашого USDE, який вона створила. Колись yield заробіток досягав десь 60%. Зараз він скоротився на чуть-чуть більший процент, але він все одно викликає попит. І тут сценарії такі ж, як і у Luna. Якщо ви пам'ятаєте, це може бути великий-великий ріст вверх або повний крах вниз. Тому, дорогі друзі, хочу запросити вас всіх до нашого клубу. Так, в наступному разі ми розберемо такі теми, як ENA USD виглядає по графіках, чому інституції вже цікавляться цим проектом, і які ризики і де можуть бути точки входу і виходу. Так само, якщо ви бачили вже цей проект і ви вже заінтересовані в ньому, напишіть, чому саме він вам інтересен, які точки входу і виходу ви розглядаєте для себе, а також проекти, які для вас настільки важливі, як і цей проект Ethena, який може змінити життя кожного з нас. Але ви повинні робити research самі, тому що це є ваше життя, і ви мусите попіклуватися про ваші знання. Ми надаємо інформацію, яку ми рахуємо за потрібну, і ми ставимо на це свої гроші. Тому дякую всім, хто приєднався сьогодні до нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, якщо вам потрібні розбори наступних проєктів, які можуть змінити життя. Побачимось вже в наступному відео.
Щоб не втратити шанс, як я і сказав, бо тому що, може, ми вже і ніколи не побачимось. Тому підпишися, щоб побачитись в наступному відео. Всім па-па і хорошого, хорошого дня.